Руна дня на 28 березня 2025 року. На цей день випала Дагаз, це руна світла, трансформації, нових можливостей та ясності. Вона символізує світанок, оновлення, різкі позитивні зміни та внутрішнє пробудження. Ось, що може вас очікувати. Новий початок – це день змін, коли темрява розсіюється, а перед вами відкривається світло. Осяяння та розуміння, можливі важливі відкриття, нові ідеї, вирішення складних питань. Різкий стрибок уперед, може з'явитися шанс, який змінить вашу ситуацію на краще. Завершення одного етапу та початок нового, день сприятливий для перехідних моментів. Що варто робити? Довіритися змінам, навіть якщо щось здається незвичним або незрозумілим, це веде до кращого. Зробити сміливий крок – сприятливий день для рішучих дій. Приймати можливості, не бійтеся спробувати щось нове, вас чекає успіх. Залишити позаду минуле, саме час очиститися від старого та впустити у життя нову енергію. Дотримуватися позитивного мислення, думайте про хороше, і Всесвіт відповість вам тим самим.